Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А що ми сьогодні будемо малювати? Відгадайте. У травні вкрита білим цвітом. Та інакша зовсім літом. На ній кульки червоненькі для дорослих та маленьких. Так, це вишні. Була зеленою, маленькою, а потім стала червоненькою. І ще на сонці потемніла. І ось тепер я вже доспіла. Правильно, дітки, це вишня. Малята, ви вже здогадалися, які садові ягоди ми будемо малювати? Так, вишні. Як ми назвемо вишні лагідно? Вишеньки. Молодці! Чи полюбляєте ви їсти вишеньки? Розкажіть, які це ягідки? Правильно, маленькі, червоні, круглі, кисло-солодкі. А ще можна сказати, блискучі, соковиті. Коли дозрівають вишеньки? Влітку, правильно. Вишні із задоволенням смакують і діти, і дорослі. Ранком ніс Роман Маринці гарні вишеньки в корзинці. Сіра хмара, хмара сива, сипала на вишні зливу. Молодці! А для малювання нам сьогодні знадобиться аркуш паперу з вже намальованою гілочкою, фарби червона та зелена, кришечка від пляшечки та декілька листочків вишні. Також два пензлика з широким та тоненьким ворсом, водичка. А найголовніше – це ваше бажання творити. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо хвостики, на яких будуть висіти наші вишеньки. Малюємо зеленою фарбою пензликом з тоненьким ворсом. Малюємо тільки кінчиком пензлика.
Далі намалюємо самі вишеньки. Допоможе нам в цьому кришечка. Наносимо пензликом червону фарбу на кришечку. Обережно притискаємо кришечку до кінчиків хвостиків. Так робимо декілька разів, малюємо декілька вишеньок. Там, де малувато фарби відбилося, можна трішечки ось так підмалювати. Ось такі круглі червоні вишеньки у нас вийшли. Малята, а чого ще не вистачає нашій гілочці? Так, листочки. А листочки ми намалюємо за допомогою справжніх вишневих листочків. Беремо один листочок, перевертаємо його зворотньою стороною, там, де добре відчуваються прожилки. Ось так пальчиком проведіть по листочку. І на цю сторону будемо наносити пензликом з широким ворсом зелену фарбу. А тепер обережно беремо в ручки листочок і будемо штампувати листочки. Обережно притискаємо ось так до гілочки. Так пальчиком трішечки попритискували і обережно підіймаємо. Ось такий гарний листочок у нас вийшов. Таким же чином малюємо інші листочки. Ось така гарна гілочка з червоними ягідками вишні у нас вийшла. Вишеньки, черешеньки, стиглі й соковиті, на маленькій гілочці мерехтять в повітрі. Ви рум'яні щічечки, блискітки в намисті, ягідки червоні, як маленькі діти.
Малята, буду чекати на фото ваших вишеньок. До побачення, до зустрічі і гарного вам відпочинку!